Вперше від початку повномасштабної війни у центрі Харкова на площі Свободи на сухому фонтані встановили інсталяцію Санта Клауса. До цього в результаті обстрілів ця конструкція була серйозно пошкоджена, а ілюмінація розбита. Про це повідомили на сайті Харківської міської ради. Побачивши, що комунальні служби встановлюють інсталяцію, то одні містяни зраділи та підтримали це рішення.
Дуже позитивно, тому що в такий час, як лунають вибухи, йде війна, гинуть люди, і взагалі такі страшні події трапились з нашою державою, то людям чуть-чуть зараджує так, щоб психологічно було простіше. І взагалі це показує нашому ворогу, що ми незламні і що ми далі будемо продовжувати все, що робимо, і не дамо їм загарбати нашу державу.
В нас троє діточок, і коли ти ходиш містом і є місця, де дуже багато руйнувань, то це трошки воно якось надихає. Бо малечі дуже важко в місті, але ми нікуди не їхали з перших днів повномасштабного вторгнення і чекали на чоловіка, який повернувся нещодавно з полону, то це надихає трошечки.
Після початку повномасштабної війни всі святкові заходи, які зазвичай відбувались на площі Свободи, були скасовані через постійні російські обстріли. А новорічну ялинку та невеличкі свята проводили на одній із станцій метрополітену у безпечному місці. А тому, побачивши інсталяцію Санта-Клауса на площі, деякі люди були обурені.
Красиво, ну, не знаю. <laughs> Праздника нету.
Я бы не обижалась, если бы ничего не ставили, потому что я понимаю, что это война. Якщо на це йдуть гроші, то хай вони йдуть на нашу перемогу.
Також святкові прикраси з'явилися у Центральному парку та у саду Шевченка. А у міській раді додали, що у цьому році інсталяція Санта-Клауса буде статичною, бо поки спеціалістам не вдалося відновити механізм, який рухав цю конструкцію. Місто прикрашають, але через обстріли проводити святкові заходи можна тільки в укриттях та у бомбосховищах. Олена Клименко, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.